Візьміть, будь ласка, монетку, бажано 5 або 10 гривень, це більше мотивує дітей. Запишіть дитяче матеріальне бажання і нехай дитина знайде в інтернеті вартість цього матеріального бажання. Запишіть суму. Далі правила гри дуже прості. Щоразу, коли ви підкидаєте монетку, дитина має вгадати, якою стороною вона впаде. Щоразу, коли вона вгадує, сума її виграшу подвоюється. У мене монетка 5 гривень. Відповідно, 5, 10, 20, 40, 80, 160 гривень і так далі. До тих пір, поки дитина не виграє повну суму на своє матеріальне бажання. Має бути додаткове маленьке правило, що не можна закінчити гру до тих пір, поки ти не виграв те, чого ти хочеш. Отже, беремо монетку, підкидаємо і кладемо на руку. Відповідно, дитина або виграє, або програє. Якщо дитина програла, вся сума всіх її виграшів анульовується і списується. З мого власного досвіду, дитина не може виграти підряд більше, ніж 5 разів. Десь приблизно 3, 4, 5 разів дитина захоче з вами зіграти, в неї народжується азарт, безумовно, як і в будь-якій азартній грі, але після 5-6 разу дитина трохи ніяковіє і розуміє, що виграти в казино неможливо, бо казино завжди виграє.